Змова щодо знищення малого і середнього аграрного бізнесу. Що відбулося? На цьому тижні були провалені блокуючі постанови після так званого закону про соєві правки. Блокували ми і, на жаль, влада, Рада не підтримала їх. І фактично це перший крок для того, щоб малий і середній бізнес в аграрному секторі був знищений. Першим кроком уряду по цьому, цій змові і знищенню українського бізнесу, малого середнього бізнесу в аграрному напрямку, була історія про те, що вони профукали економічний безвіз, розширений економічний безвіз. Ви пам'ятаєте, що на початку війни ми отримали додаткові пільги з боку Європейського Союзу про експ-, квоти про експорт і можливість відправляти нашу продукцію на експорт. Це давало можливість працювати і це давало можливість отримати додаткові надходження до державного бюджету. Далі була історія про те, що забрали кошти з розмінування полів, забрали кошти з пільгових кредитів для аграрного сектору. Далі була історія про небронювання або постійні зміни умов цього бронювання, і фактично це дозволило зменшити кількість людей, які працюють сьогодні на полях, і це вдарило по українському бізнесу аграрному, а за великим рахунком вдарило по всьому українському бізнесу. Тому ми сьогодні з вами можемо говорити про те, що уряд планомірно знищує малий і середній бізнес в аграрному секторі. І коли ви мені задасте питання, чи я за переробку, сто відсотків я за переробку, я, до речі, один з небагатьох, хто про це говорить протягом вже багатьох років і пропонує конкретні кроки і на рівні законів, і на рівні роботи в уряді. Але це не потрібно уряду, тому що якщо б мова йшла про переробку, тоді вони б запустили наступну реформу. Вони б довели правила гри, що ми не маємо бути аграрною державою, яка є сировинним придатком Європи або будь-якої іншої країни або континенту. Далі запровадили обмеження і дали термін, наприклад, півроку, рік, треба говорити зі спеціалістами, і ключове, дали можливість малому середньому бізнесу доповнити той перелік можливостей, яких в них є, а фактично добудувати собі переробку для того, щоб створити рівні умови на ринку. Не лише для великого бізнесу, як це зробив уряд Шмигаля, а для всіх.